30 населених пунктів Херсонщини опинилися минулої доби під ворожими ударами. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах з артилерії та авіації. Пошкоджено 22 приватних будинки, господарську споруду, гараж і автомобілі. Також окупанти вдарили балістикою по Херсонському району. В результаті російських атак одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення, серед них дитина. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перш за все, в якому стані дитина?
Слава Богу, дитина отримала легкі поранення, поранення ліктя осколкове, їй надана була допомога, шпиталізована вона була в обласну дитячу лікарню, з нею все добре, і думаю, найближчим часом вона вже буде вдома.
Підозрюю, що росіяни не припиняють бити по Херсонщині і ведуть вогонь і зараз. Яка ситуація?
Так, дійсно, за сьогодні у нас, на жаль, вже троє загиблих. Двоє в Херсоні, це жінка 53-го року народження, чоловік 75-го року народження. Внаслідок влучання FPV-дрону в їх будинок, будинок загорівся, і, на жаль, вони померли, загинули, точніше, в цьому будинку. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ще один удар FPV-дрону відбувся в Бериславському районі, самому Бериславі. 30-річний чоловік загинув внаслідок атаки, цілеспрямованої на нього FPV-дрону російського. Також, на жаль, загинув. І є поранений в Білозерці. Чоловік звернувся за допомогою, йому була надана допомога амбулаторно. Така зараз оперативна ситуація. Продовжують атакувати дронами. Ну і, як ви вже сказали, був удар балістики, 11 кабів було скинуто вчора, приблизно в цій порі, ну, десь приблизно о 10-й почали заходити СУ на Херсон, на Антонівку, і скинуто було 7 керованих авіабомб на Антонівку, 2 на Садове і 2 на Придніпровське, але, на щастя, там постраждалих немає.
Це якась чергова хвиля. Вони не припиняють бити по Херсонщині, але за такої інтенсивності 1000 снарядів менше, ніж за годину. Це інтенсивність обстрілу лише по Херсону за 20 грудня. Масштабні руйнування житла, соціальної критичної інфраструктури і от знищений онкодиспансер, де облаштували людей, які втратили житло, куди розмістили пацієнтів лікарні.
Ну, щодо людей, які втратили житло, у нас існує постійна процедура евакуації. Люди звертаються до нас на гарячу лінію і можуть виїжджати в різні регіони, куди вони, якщо на них немає цілеспрямовано куди їхати до родичів, то вони можуть звернутися до нас, і там ми безкоштовно вивеземо, там їм безкоштовно надається житло, прихисток місцевою владою, це і там Миколаївська область, Дніпропетровська область, Одеська область, Черкаська і всі і інші області, які допомагають Херсонщині. Що стосується саме онкодиспансеру, то за дорученням Олександра Прокудіна, голови військової адміністрації, було релоковано цей заклад, і слава Богу, це декілька тижнів тому прийняв він рішення це, і, мабуть, завдяки перш за все цьому вдалося без жертв і поранених цей обстріл пережити.
А сама лікарня, приміщення вже не придатне для роботи, чи є можливість відбудувати?
Ну, будемо дивитися по ситуації, тому що ви повинні розуміти, що ця лікарня знаходиться прямо на березі. Будь-яке рухи, будь-які там переміщення якихось, в тому числі актувальних бригад, які актували саме цей злочин і провели б якісь виміри, чи можна щось з нею робити, то вони б одразу б наразили цих людей знову на повторний обстріл. Тому поки що немає там якихось вимірів, ми не можемо сказати, наскільки сильно постраждали там несучі конструкції, але виходячи з фото або відео, там дійсно великі руйнування і особливо в приміщеннях поруйновано багато обладнання, це також важливо.
Ви сказали, що по Антонівці вони скинули каби. Тобто я так розумію, що от район Антонівського мосту вони продовжують атакувати. І під час однієї з таких атак російська ДРГ рухалась у бік Антонівського мосту. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Миколаївський Ваньок. Тож, чи вдалося їм перейти на правий берег, закріпитися і яку загрозу вони для жителів несуть?
Ну, це саме 20 грудня було, коли це був масований обстріл, вони пробували під прикриттям артилерії перепливти декілька ДРГ, перепливти на лодках в сторону Антонівки. Але наші оборонці чатували на них і одразу їх знищили. Я хочу зазначити, що це не перший раз, коли вони пробують, тільки за цей рік декілька разів ми фіксували, і це зараз просто вони спробували ще й паралельно атакувати масовану артилерію ЗСВ для того, щоб відволікти, можливо, від цього увагу. Але всіх їх буде чекати одна доля, вони всі мертві будуть, не допливуть до нашого берега і пливуть у синє море.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.